На перших же ж хвилинах хочу щиро подякувати всім, хто долучився до мого прохання, де я просив вас допомогти для того, щоб відремонтувати свою конячку. Конячка занадто стара, та й далі потрібно вкладати в неї. Завдяки вам, друзі, провів перший ремонт, де замінили ми там все по ходовій частині, щеплення, вижимний, гранати, наконечники, опори. От, здавалось би, все наладилося, трішечки все було б байдуженько. Я забрав машину, забрав від гарних хлопців, дякуючи цим козакам, які взялися за ремонт моєї конячки. Поїздив буквально декілька, я навіть не знаю, тиждень, мабуть, я не проїздив. Ще було тепло на дворі. От, пробиває прокладку головки, коробить головку. Давай я знов до цих козаків звертаюся. Вони мені не відмовляють, забирають мою конячку знову ж таки на ремонт. Знову понеслася реставрація топлівної, реставрація головки, заміна стартера і все в такому дусі. От. Наразі конячка трішечки почала їздити. Я маю змогу виконувати свої завдання, які ставлять мені десь зверху. От, без транспорту взагалі просто ніяк. От. Ну, хочу щиро всім подякувати, хто допоміг, але буду просити знову ж таки, без варіантів, другого варіанту в мене просто немає. Потрібно ще купити зимові шини, зимові колеса, тому що тут страшенне болото. Треба їздити по польовим дорогам, по-іншому там не виходить, тому що дороги, які більш-менш нормального покриття, то вони вже там не можна їздити. Ну, є на то причина. От, потрібно зробити ще заміну акумулятора. І ще одна проблема знову ж виявилася буквально в той же день, коли я приїхав, забравши від майстрів. От вони намучилися, все зробили. Я приїжджаю додому, щось ледве знайшов, де тут включається пічка, тому що тут майстри були ще, власники цього авто щось таке наробили по електриці, але знайшов, пічка не працює, поки зробили пічку. Ну і звернули увагу на те, що радіатор пічки потік. Ну, одним словом, це отаке. Машинка трішечки тече. От дощ пішов, зараз така злива осіння. Лобове скло тече.
Ну, теж треба щось робити. Так що, друзі, всім хочу сказати дякую, всім, хто відгукнувся, але прошу ще вашої допомоги. Номер карти залишу в описі під відео. У кого буде можливість, я знаю, що ви дуже заморилися. Це вам всім набридло все вже. Та й не лише вам, друзі, всім це набридло, але без вашої допомоги, на превеликий жаль, ніяк не виходить. Мрія. Так, дійсно, в мене є мрія, щоб це все закінчилося пошвидше, тому що вже майже 4 роки, скажу відверто, нелегко. Але заціплюєш зуби і далі служиш. Мрію про те, щоб це все закінчилося, я повернувся до своєї улюбленої справи. Розпочав знов показувати, як варити кашу, як в'язати гачок, як ловити рибу та просто спілкуватися з вами і отримати від цього емоційне задоволення. Але найбільша мрія, друзі, це повернутися до сім'ї. Ну, ось така ситуація, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, перемоги і всього самого найкращого. І ще раз вам щиро дякую за підтримку старого Яворовича.